Добрий день! Прошу вашої допомоги. Мене звуть Аліна, мені 31 рік. Мій діагноз – екстремальний задавнений ідіопатичний сколіоз, загальний кут викривлення хребта 115 градусів. Останній рік стан здоров'я мого сильно погіршився. Німіє правий бік спини, відбуваються постійні защемлення у хребті. Між лопатками останнім часом таке відчуття, ніби в мене там великий синець. Часто колить у хребет ніби голками. Звернувшись на консультацію до лікаря, лікар порекомендував робити операцію якнайшвидше. Самотужки мені таку велику суму не зібрати. Я працюю вчителем, виховую неповнолітню доньку, сторонньої допомоги не маю. Тому звернулась до благодійного фонду «Допомагаю.укр». Будь ласка, прошу вашої допомоги. Кожна копійка є безцінною для мене. Без вас мені цієї операції не зробити. А я хочу ще працювати, так як я люблю свою роботу. Мені потрібно ще виховувати, піднімати на ноги свою доньку. Я боюся залишитись для неї тягарем. Буду вдячна кожному за підтримку в цій нелегкій ситуації. Дякую, бажаю всім міцного здоров'я та мирного неба.